Ви відчували сором за те, що вам каже щось людина, а ви не розумієте? І ви просто сидите і мовчите. І такі sorry. Але вибачатися нема за що, бо, по-перше, людина могла незрозуміло пояснити. А по-друге, в англійській є вирази, які допоможуть вийти з будь-якої ситуації без почуття сорому. Мене звати Лера, я з Cambridge.ua, і ось вам 5 англійських фраз, які допоможуть пояснити, що вам щось незрозуміло. І фраза номер 1 – I'm not following. Could you repeat it more slowly, please? I'm not following – це перекладається як «я вас не розумію», але з тим значенням, що я не прослідковую твою думку, не дуже розумію, куди вона веде. Could you repeat it more slowly, please? Чи можеш повторити, будь ласочка, трошки повільніше? І ще цю фразу можна вважати досить вічливою, тому що там є модальне дієслово could, і зазвичай, коли воно стоїть, це означає, що у вас вічливий тон, ви звертаєтесь до людини шанобливо. Could you please? Фраза номер 2 – I didn't catch that. Could you go over it again, please? I didn't catch that – це я не вловила твою думку. По суті, значення точно таке саме, як і в попередньої фрази, але іншими словами. Так само слово repeat – повторити, воно тут виражається фразою go over it again. Всі ці фрази можна взаємозаміняти, але якщо в моменті, коли ви говорите, ви не згадали I'm not following або I didn't catch that, то ось вам третій і, мабуть, найпростіший з усіх цих варіантів. I simply do not understand what you are saying. Замість того, щоб якось мовчати, видавати різні звуки, або, що найгірше, і що зі мною колись було, коли вам говорять щось, і ви думаєте, а, мабуть, він сказав ось це, і кажете, да, зі мною було те саме, але потім людина каже, ні, я не те мав на увазі, і це дуже незручна ситуація, тому замість цього краще просто визнати і сказати, sorry, я не зрозумів, повтори, будь ласка. І ніхто не подумає, що ви не знаєте англійської, слів і так далі. Навпаки, якщо ви прямо попросите, то людина зробить все, аби вам допомогти і пояснити, аби все було зрозуміло. Фраза номер 4 – це такий собі спосіб перефразовувати те, що вам кажуть люди. So you are saying. Далі ви кажете те, що ви почули від іншої людини, уточнюєте її слова і далі продовжуєте Do I understand that correctly? Чи я правильно все зрозумів? І фінальна п'ята фраза It's as clear as mud to me. It makes no sense. As clear as mud – це ідіома, тому вона прямо не перекладається, але ви розумієте, слово clear – це чистий, а mud – це грязюка. It makes no sense to me – це означає, що все, що ти кажеш, нічого не значить для мене, жодного сенсу, я не розумію. І це все. Тренуйте ці фрази, не соромтеся. Якщо ви забули слово, знайдіть синонім, перефразуйте його, а якщо ви щось не розумієте, то скажіть прямо. Удачі вам! Ставте лайк на це відео, subscribe to this channel! See you!